Так, буде гарбузове насіннячко чавитися. Але Але зараз треба трошечки нагнати давлення. Ось. Тому що ні, ще немає. Ось так це виглядає. Вже п'ятнадцять тонн, олійки ще нема. Ну, зараз ми до двадцятки. О, все, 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 пішла. Бачите, тільки-тільки ось такого кольору вона. Гарно пішла. Гарно пішла. Ось така. Ось така олійка. Голонасінневий гарбузик. Ось така. А виглядати вона буде ось так. А може трошечки інший колір буде. Тому що я дивлюсь, що тут вона хоча. Хоча. Ні, буде теж така дуже цікава. Ну, що буде? Все, тепер потихесеньку будемо чавити. Все, ви ставте лайк, підписуйтесь. Якщо треба, то пишіть. До зустрічі.